Доброго дня, мене звати Тетяна і команда G&T ALLIANCE. Якщо ви втомилися витрачати кошти на оренду квартири, то це відео саме для вас. Сьогодні ми з вами поговоримо про декілька важливих кроків, як перейти від оренди до купівлі власної квартири у Варшаві. Перед тим, як розпочати процес купівлі, важливо ретельно підрахувати свій бюджет. Порахуйте свої щомісячні офіційні доходи та витрати і суму, яку ви зможете заощаджувати. Для отримання кредиту банки Польщі вимагають аванс в розмірі 10-20% від вартості житла, тому рекомендуємо заздалегідь відкладати суму на перший внесок. Ви можете використовувати різні заощаджувальні програми або ж звичайні депозити. А як розраховується кредит, ви можете переглянути на нашому Ютубі. Кредитна історія має велике значення для отримання кредиту, тому радимо перевірити свій кредитний рейтинг і виправити недоліки або ж помилки. Найкращим рішенням буде звернення до кредитного експерта. Також ви можете звернутися і до нашого кредитного експерта, який допоможе вам отримати максимально вигідні умови. Крім вартості житла, також враховуйте додаткові витрати, такі як податки, нотаріальні послуги, страхування, комісії за оформлення кредиту, ремонт або облаштування житла. Щоб оцінити затрати на ваш ремонт, ви можете переглянути наше відео. Вивчайте ринок нерухомості, щоб знайти найкращий час для покупки. Часто бувають дуже цікаві акції від забудовників, якими потрібно користуватися. Також треба зазначити, що за останні 6 років ціни на квартири в деяких районах Варшави зросли майже вдвічі. Не потрібно купувати перше житло, яке виглядає добре. Проведіть детальну перевірку квартири або будинку. Перевірте якість будівництва, потенційні проблеми з документами та комунікацією. Як визначити потенційні проблеми з житлом на вторинному ринку, ви можете переглянути в нашому відео. У Польщі процес купівлі нерухомості супроводжується підписанням нотаріальної угоди. Перед підписанням угоди потрібно впевнитися, чи немає прихованих боргів, а всі юридичні аспекти відображені чітко. Як відбувається процес нотаріального акту, ви можете переглянути в нашому відео. Головне – працюйте з ріелтором. Професійний ріелтор допоможе знайти для вас найкращий варіант і уникнути прихованих проблем. Він також проведе професійні переговори з продавцем і забезпечить вас юридичним супроводом. Запрошуємо скористатися нашими послугами, а ми допоможемо вам купити квартиру вашої мрії.